Вітаю вас, друзі! 27 лютого сьогодні інформаційний день нібито мав би закінчитися більш-менш спокійно, якби не з'явилася новина про те, що угорська авіакомпанія Wizz Air припиняє свої польоти із Кишинева і в Кишинев з 14 березня. Спочатку ця інформація з'явилася, потім спростувалася, потім все ж таки її підтвердили. Ну, я так думаю, що вам, мабуть, нагадувати не треба, що такі ж події у нас відбувалися, коли починалося широкомасштабне вторгнення. Але я перевірив, Wizz Air тоді скасував свої рейси 24 лютого. 24 лютого, вже коли почалося бомбардування Києва, вони ще навіть оголошували посадку на рейси, потім її відміняли. Пасажири навіть не могли отримати там свої валізи. Ну, складна ситуація була в Борисполі, тому вони не виходили з України, а тут виходять. Ну, що це направду означає, чи дійсно в Молдові розпочнеться війна? Ну, давайте я зараз спробую вам дати свою позицію, своє бачення з приводу цього. Для цього підпишіться, будь ласка, лайкніть, прокоментуйте. Якщо відео цікаве, поширте його друзям. Я вам буду за це шалено дякувати. Ну і, звісно, пальчик догори. І так, поїхали. Сьогодні надвечір інформація стала така відома, але якщо подивитися на Wizz Air, він, в принципі, ну, непростий. Непроста компанія в сенсі і об'єму бізнесу, і те, як вони здійснюють свої рейси. Свого часу Wizz Air відмовився літати до Білорусі. Це був скандал пов'язаний з посадкою примусового літака. Ну, пригадуєте, коли тоді затримали одного із редакторів Нехти телеграм-каналу після акції протесту, точніше, після так званих виборів Лукашенка. Пізніше був скандал, пов'язаний влітку минулого року, коли Wizz Air хотів відновити польоти до Москви з Об'єднаних Арабських Еміратів, але, ну, тоді на тлі саме потужних політичних скандалів вони відмовилися від цієї історії. Компанія загалом то угорська, щоб ми розуміли. Я, звісно, не пов'язую її напряму з Орбаном, але не виключаю те, що вона все-таки може спілкуватися з владою, може якісь рішення ухвалювати в інтересах влади. І на тлі тих подій, які відбуваються, то дійсно вони могли стати інструментом великого геополітичного проєкту, який означає переворот у Молдові. Цю подію сьогодні коментував і Буданов, очільник головного управління розвідки. Ну, він останніми днями взагалі дуже багато інтерв'ю дає, коментує багато подій, да? Дивно якось так виглядає. Але він каже, що ми в зародку всю історію похоронили. Мається на увазі про державний переворот. Але це не перша спроба державного перевороту на Молдові. Справа в тому, що якщо повернути нас у минулий 22-й рік, зокрема у травень місяць, а точніше, зараз я вам скажу, 24 квітня, 24 квітня у Тирасполі прогреміли тоді вибухи. Можливо, хто пам'ятає, ні, можете подивитися в інтернет, тоді вибухи були біля Міністерства державної безпеки та філіалу російського ФСБ. Там тоді навіть знайшли гранатомети, але дуже цікаві гранатомети марки РПГ-27 та «Волга», які є на озброєнні в Росії, Придністров'ї, Йорданії та держави Габон. Я спеціально уточнив цей момент, щоб вам, ну, дати зрозуміти, що це реально була провокація. Тоді почали говорити, що, мовляв, українці це влаштували, але зрозуміло було, що ця історія була саме російська. Для чого вона була? Вже тоді Росія розглядала варіант пробиття коридору з Білорусі до Тирасполя, до Придністров'я, який би міг би пройти по лінії. От якщо ви зараз уявляєте карту, уявіть собі, ні, то ви можете відкрити, подивитися, від Білорусі, Коростень, Житомир, Бердичів, Вінниця, Крижопіль, ну і Придністровська Молдавська Республіка. Придністров'я, невизнане Придністров'я, так зване. І це дуже суттєво б, ну, зменшило можливості військової України, тим паче постачання зброї з Заходу до України. Фактично Україна була перерізана по такій умовній лінії. Але, ну, як стверджують всі в один голос, тоді чомусь це не сталося, тому що, мовляв, не вистачило сили волі у Білорусі. Тут плавно ми перейдемо до Білорусі. Я зараз невеличкий ракурс вам зараз в цьому контексті наведу, тому що дуже важливо, що цей проект можливий лише разом з Білоруссю. Якби війська Придністров'я разом із білоруськими зустрілися. Але не поспішайте на мене кидати каміння, мовляв, у Придністров'ї нема чим воювати. Не зовсім так, друзі. Бо я чую зараз купу експертів, мовляв, там і військових, нема там армії, там тисячі чоловік. Ті, ну, принаймні, відкриті дані, які є в ЗМІ, вони свідчать дещо про інше. В чому ж суть Білорусі в цій історії? Ну, ви знаєте, що от з минулого року фактично Путін рік намагається долучити Лукашенка до війни проти України. Буквально вчора очільник їхнього Радбезу заявив, що вони загалом готові там мобілізувати 1,5 мільйона осіб, якщо треба буде. Але навіть математика не складається 1,5 мільйона осіб на те населення, яке в Білорусі, там, в принципі, треба буде призвати кожного третього чоловічої статі, кожного третього, але ж ми не знаємо, які вони за здоров'ям. Тобто, ну, математика не складається, ну, менше з тим. Але минулої ночі, минулого дня, точніше, вчора, не ночі, там стався дуже цікавий інцидент. У Мачулищах на аеродромі був пошкоджений літак ДРЛО, той, що проводить розвідувальні дані. Сьогодні Лукашенко проводив нараду зі своїми силовиками, де нібито говорив про цей інцидент, але він ні словом про нього не обізвався. Він сказав, що треба дивитися за кордонами, щоб нічого не прошмигнуло, ну, щоб миш не проскочила. Ні слова не обізвався. Я коли сьогодні таку тему піднімав у одному зі своїх відео, мене дописувачі написали: ну, ви знаєте, взагалі це міг влаштувати сам Лукашенко. Ну, я б, направду, не відкидав би такого варіанту, хоча білоруські партизани взяли на себе відповідальність, що такий інцидент стався. Але якби Лукашенко хотів використати цей інцидент як привід до початку військових дій проти України, він би це зробив. Але він навіть не засудив і не сказав, що українці такі пересяки чи білоруські партизани це зробили, ну як нібито цього й не було. Ну, подейкують, що нібито Путін телефонував Лукашенку, особливо це ж відбувається на тлі візиту Лукашенка до Пекіна. Це також дуже цікавий момент, друзі.
І сказав, що ну як же ж бачиш, треба було таки ж долучатися, от тебе вже атакують. Хоча відомо, що Лукашенко дуже просив Путіна, м'яко кажучи, забрати свої літаки з Мачулищ, бо вони йому набридли. Йому європейці говорять, бо з яким він зараз, до речі, проводить переговори закулісно для того, щоб те, що пом'якшило його покарання після завершення війни, це не видумки, абсолютно так і є. Ще раз нагадую, Сіярто тут не випадково літав. Але Путін не дослухався, звичайно, ну а зараз, ну, бачите, от така історія. Тому, направду, дійсно цікаво спостерігати за версією, що це Лукашенко міг влаштувати сам, не те, щоб потролити Путіна, а показати Путіну, що він точно не збирається воювати проти України. Принаймні, поки що на даному етапі таких намірів він публічно не демонструє. А ще раз нагадую, він летить завтра до Китаю. Китайським ЗМІ він сказав, що ні Україна, ні Польща, ні Литва на нього не збираються нападати. Це буквально нещодавно було в інтерв'ю китайським журналістам. І тепер, повертаючись до ідеї реалізації цього проекту, пробиття коридору, який я вам сказав, Коростень, Житомир, Бердичів, Вінниця, Крижопіль, Придністров'я, дійсно треба були б білоруси. Їх там немає. А от в Придністров'ї є армія, так, але і в Білорусі є армія, але Білорусь сьогодні не збирається воювати. Вона ні, вона летить до Пекіна, Лукашенко летить до Пекіна говорити з Сі Цзіньпінем про те, а як вони на двох будуть розвивати різні бізнесові проекти, не про зброю. Я робив учора стрім, я вам заздалегідь дуже дякую, ще раз дякую, точніше, за те, що ви долучалися, і вирізав невеличкий кусочок, який стосується саме цілі візиту Лукашенка до Пекіну. Тому у посиланні в правому верхньому кутку ви зараз бачите там кнопочку, можете натиснути, перейти і подивитися, воно невеличке, 6 хвилин, там коментар, щоб я вам часу тут не займав. Так от, повертаючись саме до історії із Придністров'ям, там є армія. Вона приблизно за чисельністю така ж сама, як і армія Молдови. Була станом на минулий рік. Армія Придністров'я, якщо ви знаєте, вона, в принципі, організована на залишках армії Радянського Союзу. І цей конфлікт, який почався ще наприкінці 80-х років і донині триває, наслідком його стало створення цього анклаву, який, ну, розташований географічно дуже невдало в випадку воєнних дій, то армія Придністров'я може бути дуже швидко знищена. Втім, там є, мабуть, більше, ніж 1000 броньованих машин, там є гелікоптери, там є танки дуже застарілі, але найголовніше, що там є, у селі Ковбасна Рибницького району, буквально за декілька кілометрів від кордону з Україною, величезний склад боєприпасів ще часів Радянського Союзу, який там почали робити в 40-х роках минулого сторіччя. Туди активно завозили зброю з ГДР, НДР, Німецької Демократичної Республіки, Чехословаччини, інших країн Європейського Союзу, на які мав вплив Радянський Союз і де були бази. І там загалом боєприпасів величезна кількість, приблизно 20 тисяч тонн, ну, якщо перевести в вагони, це понад 300 вагонів. Це багато. Ну, ви скажете, та що там 5-6 ешелонів, ну, друзі. Є один тільки нюанс, звісно, що приблизно половина з цього Боєкомплекту, який там знаходиться, вона вже непридатна для використання. Втім, це також немало. Тому я не виключаю в того варіанту, що Росія покладала око на ці боєкомплекти, боєприпаси і нині намагається зараз цю картину розіграти, як нібито Україна готова долучитися до якихось воєнних дій проти Придністров'я, знищити його в військовий спосіб і заволодіти цими снарядами. Ну, загалом, як на мене, <laughs> ідея непогана, і нам би ці снаряди зайві не були. Але і Зеленський, і Буданов сказав, що Україна не буде в односторонньому порядку долучатися до цього процесу, ну хіба що про це попросить нас Молдова. А яка ж позиція влади Молдови? Ну, якщо брати знову ж ракурс до минулого року, то тоді Майя Санду сказала, що ніякої загрози немає. Має на увазі весну 2022 року. Американці їй повідомляли, попереджали, дивися, в тебе готується велика-велика, вибачте, дупа. І все може завершитися тим, що тебе просто приберуть від посади. Вона не хотіла приєднуватися і до санкцій, вона не особливо заявляла про те, що війна війною. Там навіть дуже цікаве соціологічне було дослідження, проведено навесні минулого року в Придністров'ї. Вони, ну, велика кількість, не скажу, що абсолютна більшість, не вважали Путіна винним у війні проти України. Ну, як є. Хоча природа конфлікту, як на мене, ще раз наголошую, в Придністров'ї і в Молдові, починаючи з кінця 80-х років, це мовне питання. Банально мовне питання. Я, друзі, вам залишу, щоб не так ви з ссылками цими розібралися, про які говорю. Я ще минулого року готував відповідне відео, велике, про придністровський молдовський конфлікт. Воно на 20 хвилин, там детально все розписано, хронологічно, починаючи з 85-го року до 2022-го, що як відбувалося. Тому, кому цікаво, в закріпленому коментарі переходьте і дивіться. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Ну а от сьогодні Майя Санду суттєво змінила свою позицію, і буквально тиждень-два тому вона ухвалила рішення про зміну прем'єр-міністра. Ну, ви скажете, в усіх буває. Буває, але не зовсім так. Вона поставила прем'єр-міністром колишнього міністра внутрішніх справ, який був цим міністром за часів попереднього президента Ніколая Тімофті. Ну, Ніколая Тімофті навряд чи ви знаєте, або, ну, і, в принципі, це не так то й обов'язково, щоб ви знали. Він був проєвропейським, пронатівським президентом, закінчив своє перебування на посаді не дуже вдало, і навіть не балотувався в 16-му році, зняв свою кандидатуру і сказав ні-ні, тому що, ну, проблема і економічні, і так далі, і тому подібне. А от сам міністр, той нинішній прем'єр-міністр, який є Дорін Речан, він на сьогоднішній день очолив кабінет, очолив уряд Майї Санду і був радником з питань безпеки саме у Майї Санду. І не випадково вона з силовика військово ставить сьогодні, аби він очолював кабінет міністрів, тому що дійсно розуміє, ситуація непроста. Росія може вдатися до такого сценарію провокативного, розповідаючи, киваючи на Україну, але сама вчиняючи якісь провокації, як то вона робила навесні 22-го року. А ще раз скажу, військо в Тирасполі є, воно не мале, воно приблизно співвимірне із Молдовою, по деяким видам озброєння навіть воно і краще.
Ну, можливо, в кількісному варіанті, але направду так і є. Ми самі бачите і відчитаючи зведення Генерального штабу, розуміємо, що боротися з великою кількістю росіян, які сьогодні пруть на територію України, також не дуже просто. Втім, знову Тирасполь – це не та історія. Чим завершиться це все діло? Я далекий від думки про те, що Росія зняла з порядку денного взагалі історію з переворотом державним у Молдові. Але заяви Буданова, які буквально сьогодні прозвучали в інтерв'ю «Голосу Америці», говорять про те, що шансів на реалізацію цього проекту немає. Чи буде якийсь конфлікт із Придністров'ям? Прем'єр-міністр Дорін Речан після того, як очолив посаду, сказав, що Придністров'я має бути демілітаризоване. Це означає, що взагалі існування Придністровської Молдавської Республіки не визнаної сьогодні під великим питанням. Але він проти військового методу його вирішення. Як це будуть владновувати дипломатичним шляхом, я поки що перспектив не бачу. Єдина перспектива – це якщо, а вона точно Росія програє, і далі будуть події розвиватися таким чином, що і, можливо, навіть там Південна Осетія, Абхазія також війдуть в один склад до, наприклад, Грузії, як і Придністров'я до складу Молдови. Це був би непоганий варіант. Ну, друзі, що ви думаєте з цього приводу? З приводу цього конфлікту, компанії Wizz Air, можливо, перевороту в Молдові, можливо, початку війни у Молдові, тому що компанія направду за 2 тижні перестане виконувати авіарейси. Можливо, дійсно там розпочнеться якийсь військовий конфлікт. Пишіть, я з радістю буду коментувати, відповідати на ваші запитання. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна і не забудьте пролайкати відео. Дякую.